Привіт-привіт, шановні друзі. Новий тиждень, у мене вже зажила нога, і це означає, що ми відправляємося Нахер.
Нахер.
На рибалку ми їдемо. Любомир уже в машині, запакований, машина запакована. Все є, все. А що ти хотіла сказати, Люба?
Ні хвоста, ні чешуї вам.
Дякую.
Жопу йдіть.
Согласен. Ми виїжджаємо туди. Заїхали забрати кума, бо кум то свята людина. Він, по-перше, по кухні розбирається, по-друге, він степенний, він не перепиває, тому може адекватно слідкувати за Любчиком. Коротше, їдемо на рибалку. А, і ще плюс кум не азартний рибак, тому він не буде, як ідіот, дивитися на поплавки і нічого не робить. Він ще й щось робить буде на рибалці, на відміну від мене. Ніфіга се, батько топив, бензин кончається. Залітаємо. Залітаємо на базу, тут головне не очкувати, коротше, отак і пірнаємо. Опа! Там мангал гуркотить і поїхали. Головне, отут дріфт не робіть, бо так собі, по-моєму, буде результат. Опа, ви бачили, як я кручу одною рукою. О, залітаємо і ми на базі. Тільки ми не сюди, зараз поїдемо туди станемо. Запаркували, глянули, он, як люди роблять. Та я й собі оце рішив, паличку підкладу, щоб, не дай Бог, машина не покатила. Все, безопасно.
На, добав ще одну.
І оцю ще треба під друге колесо покласти. І тоді це вже наверняка. Вона трішки під горку стоїть. Тепер починається найцікавіше. Потрібно все це перенести. Реально не знаю, як воно влазить в мою машину. <laughs> Дивіться, скільки бебехів набрали. І це ми всього лиш на добу приїхали. І то плануємо ж вночі не ловить, бо тут не можна. Друзі, в нас перша клювака, і це риба. Це риба, причому достойна. І наступне включення буде хвилин через 7-10, коли ми його доведемо, бо забирає потихеньку ліс. Довга історія, вже хвилин 5 ми з ним борюкаємося, а це ще й не півдороги. <laughs> Ми вже хоча б на чисту воду його вивели з корчів. Зараз будемо потихеньку. Тут ще корч є по центру, головне, щоб він туди не попер. А в них є така любов туди тянуть, що дай Боже.
Ось уже бачу.
Він вже піднімається, ну.
Ти його будеш на бережок виводити чи як піде?
Та як піде?
Надо підняти.
Треба підняти, глянуть. О, ми вже близько.
Вже тут.
Ми вже майже. Блядь, таке, якби не амур, бо головою гайдає.
Щоб їх видно було тобі. Диви.
Не керуй.
Ей, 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 блядь. Ми ж так довго пливли, щоб опять upливати, чи що? Іди сюди. О, це здорово.
Короп, короп, да.
Да, короп, короп.
Коропець.
Коріп, коріп.
Ага, за 5 крепко.
Це дуже.
Ще, як вам на авроровський спінінг? Ні, це не авроровський, це ще ті каліпси по 130 или 120 гривень за котушку. А зараз ми отак от, короче, валим. Вернее, за спінінг, по-моєму, 120 чи 130. Ей, чувачече, чо?
Йому треба дихнути.
О, блядь, куда ти пішов, чувак?
Під корінь іде.
Ні-ні-ні, він ось виходить, виходить.
Виходить, виходить.
Виходить. Давай, давай, давай.
Що?
Надо забрати.
Сейчас, підожди, я його підніму. Ти його просто так не намагайся ловити.
Давай. Да, я.
Коли я його підніму.
Хорошо. Да.
Опа, все дома.
Дома!
Так, не так.
Стой, стой, не, сюди, сюди я вивезу, да.
Обводь, обводь, да.
Ай, красавець.
Так, я давай.
Тихо.
А, есть.
Пап, давай. Раз, два, три. Уф, Йоп!
Ой, хорош.
Давай я його поможу тобі.
А ну, давай, давай. Але йди, я заберу. Давай.
Ну, якби взяв. Да, це 7.
Я візьму цього красавця. Отак. Ой, хороший.
Ти не бійся.
О! Ну, що я тобі можу сказати? Куме, з почином!
Та такий
Хороший.
<laughs> Оце
да.
Руся, Руся, вітаю, вітаю.
да. <laughs> Хух! Хух! Хух, блядь.
Да.
Хух.
Первый торпеда.
Як ти в тебе.
Так, я цього дядька дуже хорошо знаю. Покажи отак лайк, лайк, о. Все, есть.
І тут тебе, кум, зловили. Відкіля ви?
Зловив.
Роменський район.
Роменський район, біля Ромнів, так що родичі.
Роменський район.
Да, всі, всі.
Люба, твої родичі приїхали.
Бажаємо здоров'я.
Тільки так, отакого ми першого зацідили, десь 6,5 він виходить. Великий, довгий, гарний, красивий, лисий.
Лисий, правда?
Не знаю, пахучий, не пахучий, потім провіримо. Ну це вже трофей.
Та й що, клюм клює?
Почали Та слабе вообще, не клює, горілку буду, на черв'я, тільки прийшов. Любчик собі компаньйона знайшов, тому приходиться мені монтажити йому спінінг і зараз побіжать он на дамбу, буду ще й хижака ловить. Представ, може нам ще фартанёть щуку на п'ятерку пальнуть, я буду в шоці. Любомир, на тобі щука, поняв?
Все, давай, запитаю.
Так що работаем. Сейчас воблера чіпляємо і погнали. Кумець, після такого коріпа можна вже щось і смажить, да? Та ти що?
Ще й не пили, а тут коропи нас
Та ти що? Ми ще, да, кстати, на суху. Це ще тільки начало. Ми зараз хоч по грамулі нам.
домашня.
Ще й ковбаска домашня. Та ти що, ти що, ти що? Треба стільчики розкладати. Та що, того, кого планували, ми вже спіймали, тому давай. За першого збитого, причому трофейного.
І закусим лабубу, тебе лапки. Та по лапки лабубу.
Та по лапки, це тигрюлі.
Тігру.
Зразу Юлія Тимошенко чомусь згадується. Це не реклама цієї ахверистки. Та ти що? Куми сюди на тиждень приїхали.
Пів кабана.
Як завжди кажу, трошки візьми, чисто поїсти, поняв? Щоб потім від зайчика одне реберце привезти і все. І цього достатньо. Ні, кумець не може так, він набирає багато, причому реберця, ух, червоне м'ясо.
М'ясо.
Організувався у мене вже тут офіс, громадочка, приїхав наречений. До речі, я вам скажу, це найоптимістичніше налаштована людина, тому що в них весілля 8.08.26 року.
Так і буде.
Це говорить про те, що ми чекаємо світлого майбутнього і все буде прекрасно. Окей? Відчуваю, за цим разом не вийде приховати локацію. Ми, друзі, з вами на Вілла Крона. Це одне з моїх найулюбленіших місць. Тут риби хоч, мабуть, і не так багато, але вона в розмірі прям, ну, прям така, ух. Тобто, якщо зачепив когось, то прям крепко. І тут є будиночки, тут є риболовля, тут є катамарани, тут є сауна, тут є ресторан, тут є дитячий майданчик, багато що є. Зараз вам трішки покажу, ну і заодно заряжу наш кораблик. Як виявилось, він майже розрядженим приїхав на риболовлю. Нам вийшло завести там не так багато спінінгів, ну і зараз його підзарядимо і будемо продовжувати наше рибацьке Ельдорадо. Зустрів підписника, це Віталік. От, запрошує мене до столу, але я пройду мимо столу, бо я вже зарядив трошки свій акумулятор. Підемо завозитися, закидатися і хочу ще на товстолоба, бо вперше в житті я буду на Віллі Крона пробувати ловити товстолоба. Він тут хоч і не в достатку, але він тут в якості. Він такий прям автомобілі, коротше, 5, 7, 10 кілограм ловляться. В цьому році зловили два всього. Можливо, у нас буде третій. Так, кумець, я трохи підзарядився.
Блядь.
Все є, блін, не без цього. Поки так, будемо завозитися, будемо працювати, будемо закидати. Чи мені сказали, що тут товстолоб клює, так що будемо пробувати ще й на нього. Ну як клює, кажуть, він тут є. Отак от, будемо пробувати. У нас друга покльовка, друзі, працює Любчик, я вже буду на підсадці. О, синок, оце він. А спочатку він був не сильним. Вгору, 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 вгору.
Блядь.
Не держи отак, пусти, хай вимотує. Вгору, вгору не забувай. Не забувай вгору.
Перехочу.
І я його не.
Пробувати. Будемо пробувати потихеньку. Це менше, ніж попередній, чим його попередник. Вся проблема в попередниках, це факт. І в усьому. І риба попередники була більшою.
Ай, щас ми його.
Ти ж казав, хоч би грам 300 зловити.
Та грам, тут мінімум грам 700, диви. Ух, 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 ух. Не йде гад до берега поки. Щас.
Знаєш, що буде імба? Якщо там білий амур.
Це не білий амур.
Ні?
Ні. Білий амур не так.
Різниця коропа й амура.
Амур головою круте дуже крепко. І плюс він по площам іде так, що мало не покажеться. Цей в одному напрямку дме і дме, в нього нема такого. В амура, звісно, якби, ну, амур такий 5-6 кілограм, ми б весь ставок з ним би погралися на оці спінінги. Подивіться, спінінг, як він називається? Black. <laughs> Black Power. <laughs> 40 гривень, короче. Катушка 80. І потихеньку, потихеньку, отак ми все одно ми йому лишаємо зазор для маневра. От, але коли в нього хоч трошки є попуск і він рухається на нас, ми йому даємо це. Отак, отак, отак працюємо, дивіться. Отак, отак, отак. Ми його забираємо, забираємо, забираємо. Іде, іде до нас, іде. Це хорошо. Ну дай, Любчик, я до тебе. Ува. <clears throat> Знову на улюбленому місці, це прям лобне місце, так сказати. Так, треба йому дати. Та ні, кум, підожди ще. Ще дає люлей. І таких прям, як ото.
Я вже
<laughs> Я так само.
думав дьорнуть за другу кум.
А щас дьорнем.
Йоп.
Куди він поплив?
Сюди. Давай я сюди. Братик, давай бери.
Не, ще ні.
Я побачу.
Бач, кумець, вони звикли тут по амплітудам плавати. У нього багато глибини, він може собі дозволити. От так він живе. Оце він не просто тікає, він живе так. Він тут живе. Йому дуже Ой, гарний, гарний, дуже гарний. Дуже гарний, це такий під 5. Ну, зразу він мені здавався прям просто паєнькою.
Хлоп.
Він так грибанув сюди, він так легко поплив.
Може, він в твою сторону пішов, а потім уже в іншу.
Щас ми його... Да, він пішов на мене, а тепер він на мене не дуже йде, ти розумієш? Типа, тут найголовніше, от момент, не треба форсувати події. Він поки не вимахається, він не вийде. Не треба його, ну, от і себе мучать, і його. Не треба брати на розрив. Потрібно, ну, холодний розум. Щоб голова ваша була холодною, а ноги були теплі. <laughs> Це важливо. Ось диви, дивись, він ще сипе, в нього ще багато здоров'я, розумієш? Дивись, дивись, ніфіга собі, диви, який апарат, блін. Тупо апарат сам. Сазан. А ну-ка, знімай, дивись.
Ух, куди ти в гілки горнеш? Давай його тут зараз піднімемо, диви. Ой, він вже заморений. І в підсраку, дивись. Як. Ні, чувак, не надо, не надо, підожди. Я думав, що вийде.
Я просто.
Оце кайф. Ребятки, я вам не знаю, я вам, навіть якщо він зійде, да хай собі пливе лісом, я не знаю.
Ти.
Ну це кайф. Оце те, заради чого ми їздимо на риболовлю.
Давай.
Оце він омріяний. Омріяний кайф. Диви, який сазан. Це сазан. Це сазанкуватий, шикарний, довгий.
Я ж казав.
Отой, ух, сильний, сильний, блядь, короп просто. А ну. О, риба гарна, ну не такий, як перший, це факт. Ні, трошки підкрутим, бо щось багато дали. Нормально. Оце дави, розумієте? Це називається фол останнього шансу. Це момент, коли він може ударитися об землю і відбити все те, що зачепилось за нього. Тобто крючок і так далі. Ось він пішов. Оце момент. Після цього ми вже його заберемо. Все, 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 конець. А от тепер він вже, синок, готовий. Забирай.
Стой, стой, стой.
Додому, блядь.
Туди його!
Сюда на!
Хорош.
Ёп.
Воно?
Та.
Ёп туда.
<laughs> Помагать?
Я ёп.
Ой.
Тихо.
Або за 5, да?
Длинний.
Я тобі скажу, сьогодні тупо автобуси клюють. Ти подивись, який. Ух, просто омріяний. Шик, шик, це те, що треба. Я ух. Я не знаю, мене вже не трясе, ну ще хай для всіх, хай мене трясе, хорошо.
А тепер ваги.
Ми одважили, у нас підсака 270 грам, а тут 5520. Ну, то 300 відкидаємо, 5200. Оце він такий сазанкуватий, шикарний, просто шикарний коробчук. Дуже гарний.
Це капець.
Дуже гарний. Бачиш, сьогодні дріб'язок у нас абсолютно не клює. Дві клюваки, дві риби, 100% реалізація. Доки ми з кумом бігали, у Любчика тут клювака відбулася. Дивіться, які карасики влітають. Я вам скажу, такий грам 200 точно.
Куди його?
Молодець, синок, красавчик.
Боже, наконец-то я його дождався. На, порожнячка.
Не дарма, не дарма. Та оце зараз вони й должні клювати якраз під вечір.
На, порожнячка. А я підніму?
Де качки плавають, а Любчик кайфує, отаку камбалу тягає.
Я думав, там вообще просто.
Ну, карасики дуже ловкі, я вам скажу. Я вам скажу, ці карасики заслуговують на те, щоб їх підсакою брали. Але Любомир їх варварським методом хапає. Диви, який улипчивий. Чим би оце ми ще з кумом займалися, дивись, стоїм з вудками.
І тюлька якась дергає постійно. Любчик зловив два карася, і ми такі: давай удочки сюди, ми будемо ловити. Ніфіга, і в нас взагалі нічого не ловиться, крім якої-то тюльки за пузо. Ну так собі. Та вже треба складатися, зараз ще потрошку та будемо збиратися і дрімати. Та і що тобі, Любчик, як перший день?
Офігенно.
Будемо вкладатися. Три рибки ми хапнули, дві зняли, одну не зняли, але завтра я вам її покажу. Коротше, все окей. Влягаємо спать. Годинки в 4-5 розсипемося. Дай Боже прокинуться, да?
Да.
Все, укриваємося, помчали. Доброї ночі, громада. Добрий ранок, шановна громада. Качки кричать, гуси репетують. А гуси, як ви знаєте, це хто? Альтернатива. <laughs> Так, погнали, короче, рибу ловить, бо щось ми трішки заспалися. 5:40. Вже 5:40. Будемо завозитися, он зарядився наш акумулятор. Хорошо спать, конечно, Любчик ще дрімає. Каже, па я прийду. Ну, понятно, він так годин в 9-10 прийде. Коли вже збиратися буде пора. Ну, пішли, треба сипатися, треба ловити рибу. Реально качки такі крикливі просто. Я навіть вночі був прокинувся, воно оре прям під вікном. Просто під вікно прийшло і... Давай я вас буду. Моя черга. О, диви, які йдуть. Це вже гуси. <laughs> Ось вони. Гуси! Гуси! Ти що, блядь, вообще охренел, чи що? Бачили, напав на мене. Диви, шипить. Ти що? Що? Моя черга, во. Диви, побіг за мною. Так, все нормально. Ти чо кричиш? Оце такий ранок на Віллікрона. Фу. Господи, аж моторошно. Біжим. Кум уже не спить он. Вже дивлюся, спінінгом ходить. Це піпець. Здоров'я. Єбать вас тут кодло просто, диви. Тупо кодло. Щось птиці такої. Ух. Мальовничо, гарно. І рибно. Зараз буде рибно. І поплив наш човник. Кум керує. Я зі спінінгом. Працюємо. Зранку просипалися з кумом, ну щось цілу годину тихо. Ждем. Ждем, мівінку зараз наваримо.
Мівіну будемо варити.
Нам сказали, що тут не можна костер палити, бо тут газова труба йде, як виявляється. Ми вчора тут шашлики жарили, приїхали газовщики, ну коротше. В общем, не надо. Оце якщо будете отут сидіти, то тут костер не паліть, хорошо? Да, громадочка. Рибацька романтика, вона прекрасна.
Сидиш, мівіночку поїдаєш собі і чекаєш клюваки, а її вже немає майже 2 години. <laughs> Спінінги закинуті, все закинуто, а риби покльовок немає. Ми вчора вечірком одного товстолоба пальнули такого, хай вже будемо як витягувати. Садок я вам покажу. Ну, крепкий, прям поки що це мій особистий рекорд. І на цій водоймі, і по коропу на цій водоймі особистий рекорд, і це особистий рекорд цього року. Ну, коротше, сьогодні ми з кумом били всі рекорди. Тільки що заробили одну клюваку, настільки за цим скучили, що я навіть телефон забув і підсаку забули. Коротше, тягав, тягав його, так і не витяг.
І забули.
І <laughs> кого ми бачимо? Ну, Любомир, скажи громаді добрий ранок. 8:30, Любчик на базі. Виспався? Ну, хоч хтось. <laughs> Без 15 11 потихеньку вже почали збиратися, бо сойки-пересмішниці вже вивчили звук мого сигналізатора, і це означає, що вони будуть нас драконить весь день, скільки б ми тут не лишалися, і постійно ти отакий дьорганий стаєш в результаті. Тому зараз будемо підіймати садок. Вчора хорошо поклювало до самого вечора, прям до темна сиділи, класно було. Сьогодні у нас було дві клюваки, одна короп'яча мимо, одна товстолобяча в торбі. Тому будемо зараз показувати вам підйом садка. Ви ж любите, правда? Ого, який рот, йо-моє. Він уже он кекає на мене. Хоче. Ач. Так, риба здорова. Зараз тече.
Ух.
Та ну ми з риба, я вам скажу. <laughs> Які морди. Погнали. Так, і того маємо такого невеличкого товстолобика. Отак ми його зараз. Опа. А ми їх зараз валетиком покладемо. Маємо коробчука. Ні. Давай ще одного товстолобика. Ще один такий. Ось якраз так валетиком і ляже, правда? О. Коробчук ось. Дрібненький попався. Ей, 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 не вбий мене. Так, дрібненький на 6,5. Тоже положим. Ну він менший, ніж лобаті. І коробчук, отут десь ще один був. О, ось він, да. І оцей. Фух. Фух, це п'ятерочка. Отак вони і лягають у нас. О, нормальна риба.
Нормально?
<laughs> Да.
Так можна рибачити?
Да.
Кайфанув?
Да.
Я пипець кайфанув. Риболовля вдалася на всі 100, хоч і рідко клювало, але якість риби колосальна. Тому з приводу риболовлі або відпочинку на Віллі Крона, я думаю, ви самі їх знайдете або в гуглі, або ж знайдете сторіночку в інстаграмі і запитаєте, що скільки коштує. Локацію вам відкриваю. О, вже на наше місце вон пересіли люди. Бачать, мабуть, що батя тільки що туди ще піввідра гороху всипав. Що хай і їм пощастить, хай клює. Заскочили ще в ресторанчик перекусити перед дорогою, бо що? Бо треба їхати чистити рибу. Анатолій зараз буде мені розповідати, типа, хто ловив, то і чисте. Ну, класика жанру. Взяли по окрошечки, по кофійочку, щоб роздуплитися, і помчим. Тому, громада, дякую, що були зі мною в цьому влозі. Підписуйтесь, підтримуйте канал лайками, дзвіночки ставте і обов'язково до нових, причому дуже і дуже скорих зустрічей. Дякую.